Вітаю вас, панове! Продовжимо розгляд проблеми буття та його співвідношення з ніщо. В першій частині нашої лекції ми говорили про те, що спроби абсолютизувати буття і, отже, заперечити онтологічний статус небуття породжують серйозні труднощі. Адже в такому разі, якщо кажучи словами Парменіда, буття є, а небуття немає, то стають абсолютно незрозумілими такі важливі аспекти дійсності, як багатоманітність речей, їх реальна відмінність одна від одної, рух або зміни цих речей, стає також незрозумілою і, в принципі, неможливою творчість, створення чогось нового або що. А тому такі античні філософи, як Платон або Демокріт, змушені були визнати, що поруч із буттям має існувати і ніщо. Інший античний філософ Геракліт з Ефеса висунув думку, яка стала прямою антитезою тверджень Парменіда. На його погляд, світ насправді є процесом безперервних змін, в якому все одночасно і є, і не є. Абсолютно для Геракліта і є самий цей процес або становлення, в якому все виникає і зникає, народжується і вмирає. Однак абсолютизація становлення, в якому буття і небуття однаково правомірні, в якому все однаковою мірою і є, і не є, не може вважатися прийнятним розв'язанням цієї проблеми. Адже абсолютизація становлення неминуче веде до релятивізму, який робить неможливою будь-яку істину. Коли все тече, як вважав Геракліт, тоді неможливо не тільки що знати якісь речі, а й називати їх. Про учня Геракліта Кратіла розповідають анекдоти, що той, послідовно реалізуючи вчення свого вчителя, замість називати речі їхніми іменами, просто свистів і вказував на них пальцем. Проте справа не лише у пізнанні або можливості чи то неможливості називати речі. А онтологічний статус становлення як останньої і єдиної реальності досить сумнівний. Адже становлення має сенс лише за умови, що є щось стале, коли існує предмет цього становлення, тобто те, що підлягає змінам, що, власне, і рухається або змінюється.
Становлення взагалі поняття відносне. Ми можемо говорити, приміром, про течію води лише по відношенню до нерухомих берегів, річища або що. Абсолютизація ж його просто неможлива, оскільки результатом такої абсолютизації буде щось прямо протилежне – абсолютний спокій і нерухомість. Аби пояснити цю думку, скористаємося аналогією, запропонованою Олексієм Федоровичем Лосєвим, відомим російським філософом, який досить влучно зауважує, що рух з безконечною швидкістю насправді є спокоєм. А отже, становлення, як проста єдність буття і небуття, абсолютизації не підлягає. А насправді воно є лише тим поверхневим шаром буття, основу якого утворює щось усталене і нерухоме. Розмірковуючи над цими проблемами, сучасний французький філософ Жан-Поль Сартр підкреслює, що абсолютним тут все-таки є буття, а небуття є чимось відносним, привнесеним, а тому і словесно ми можемо його виразити лише за допомогою того ж таки буття, коли кажемо не буття. Ніщо або небуття реально існує лише на поверхні буття. Воно, на думку філософа, є негацією, яку у цей світ привносить людина з її свободою. Але щоб вона, ця негація, відбулася, маємо спочатку припустити те, що підлягає цій негації. Логічне і онтологічне буття, як наполягав Сартр, перше по відношенню до небуття. І це справді так, але головним чином для європейської культури. Для європейської філософії саме буття є позитивним началом, втіленням добра, втіленням всього найкращого, а небуття є втіленням чогось негативного, злого. Для європейської людини найбільшим злом є смерть. Як таке, воно має бути подолане. Звідси пошуки сталого, вічного, звідки прагнення безсмертя тощо. Для східної культури і філософії, навпаки, абсолютним завжди було небуття. Воно є метою людських прагнень, сенсом людського існування, та й смерть не сприймається східною людиною так трагедійно, як це прийнято на Заході. Скажімо, для буддизму ніщо є першим і абсолютним началом. Воно вічне, воно початок і кінець всіх речей.
Російський філософ Арсеній Чанишев спробував відтворити цю філософію небуття. В своєму невеликому трактаті, присвяченому цій темі, він доводить, що небуття не тільки існує, а що воно є первинним і абсолютним. Всупереч всій європейській традиції, яка впродовж багатьох століть створювала, так би мовити, культуру буття, а насправді, переконує Чанишев, буття – то лише тінь небуття. Затиснуте між брилами небуття, воно не здатне звільнитися від його влади. Буття виходить з небуття і в ньому ж зникає. Вся європейська філософія, як антична, так і сучасна, вважає Чанишев, не змогла віддати належне категорії небуття. Однак час для цього настав. З одного боку, завдячуючи сучасній науці, людина спостерігає безмежні космічні простори, в яких майже нічого немає. А з іншого, завдячуючи тій таки науці, людина відкрила для себе такі сили, які здатні знищити все, перетворити його на ніщо. І ось ця надзвичайна тендітність буття і реальність ніщо, як ніколи відчувається сучасною людиною. Але небуття, з іншого боку, не слід розглядати лише негативно, як всесильне і неминуче зло. Воно відіграє надзвичайно важливу роль у житті людини, наполягає російський філософ. Так, завдяки здатності не бути, людина стає вільною. Воно, небуття, далі є, як ми вже говорили про це, основою творчості, появи чогось нового. Відтак, ніщо не можна розглядати як просту відсутність буття, як якусь порожнечу. Все це вимагає від нас поглянути на небуття з іншого боку. Воно, навпаки, є абсолютною повнотою, тим породжуючим началом, в якому потенційно міститься все. До речі, відомий російський філософ XIX століття Володимир Соловйов саме так і визначав абсолют, як позитивне ніщо. І підсумовуючи, можна сказати, що буття і ніщо – це дві крайнощі, які однаковою мірою можуть претендувати на роль абсолютного начала. Вони самодостатні і мають, так би мовити, однакову силу. Між цими крайнощами цілий світ, який постає перед нами як арена безперервної боротьби між життям і смертю, світлом і темрявою, добром і злом, хаосом і порядком. Усі ми – учасники цієї боротьби, і на який бік стати – справа нашого, в тому числі й морального вибору.
Що стосується європейської філософії, європейської культури, то європейська культура, також властивий європейській філософії спосіб мислення, як вже зазначалося, ґрунтується саме на визнанні таким абсолютним началом буття. Що ж до протилежного начала ніщо, то для західної метафізики воно, тобто ніщо, потрактоване як абсолютна відсутність буття, реально не існує. Навіть подумки ми не можемо вийти за межі існуючого. А тому, визнаючи онтологічний статус небуття, ми разом з тим можемо говорити про нього лише як про щось відносне, вторинне, як про момент самого буття. Реально ж ми завжди говоримо про небуття лише стосовно якоїсь певної речі, а не буття як такого. Ніщо, небуття є лише моментом трансформації, змін, що відбуваються в самому бутті. Буття неначе вбирає в себе ніщо, перетворюючи його на умову власного існування і розвитку. І таким буттям, яке увібрало в себе свою протилежність, буттям просякнутим ніщо, власне, є становлення. Значення становлення якраз і полягає в тому, що воно опосередковує крайнощі буття і ніщо. Або інакше, Гераклітове все тече виділяє в бутті ту його сферу, в якій воно поєднане з небуттям, де й справді немає нічого постійного, сталого. Однак у цьому процесі змін буття ніколи не переходить у ніщо, адже тут завжди відбувається лише перехід від одних форм буття в інші. Перехід, в якому одні форми буття постають як небуття інших. Небуття таким чином входить до складу самого буття, але як інше буття, як відмінності, модифікації, що виникають у ньому. І у зв'язку з цим маємо внести деякі корективи в те, що ми називаємо ніщо або небуттям. До сих пір ми вважали і вживали ці терміни як синоніми. Однак між ними є досить суттєва відмінність. Ніщо, за визначенням Мартіна Гайдегера, є запереченням усієї сукупності сущого, воно абсолютно несуще. Ніщо таким чином – це абсолютна негація, абсолютне заперечення буття, доведеного до свого логічного завершення. І саме у такому абсолютному значенні ніщо постає як антипод буття. Небуття ж – заперечення відносне, спрямоване на певні конкретні форми буття, на той або той варіант сущого. І в такому відносному значенні воно постає як аспект самого буття, взятого з точки зору його видозмін, як процес становлення і розвитку.
Ба більше, взяте в такому відносному значенні, воно стає умовою самого буття, важливою умовою його тривання. Аби пояснити цей дещо парадоксальний висновок, звернімося до такої важливої форми буття, як життя. Життя – це його найвища форма. І вона наочно демонструє, яким чином буття опановує свою протилежність, перетворюючи її на засіб і умову власного існування. Протилежністю життя є смерть, якою, здавалося б, із необхідністю завершується будь-яке існування. Однак за своєю сутністю життя безсмертне, оскільки саму смерть воно перетворює на умову власного тривання. Ви можете заперечити, пославшись на той факт, що всі живі істоти смертні. Ми самі про це говорили на початку нашої лекції. Але мусимо сказати, що смертними є лише окремі індивіди. Однак саме завдяки смерті окремих індивідів певний рід живих істот зберігає своє буття. І робить це завдяки постійним змінам, даючи життя все новим і новим істотам, більшою мірою пристосованим до нових умов існування. Так само і життя окремого індивіда забезпечується постійним процесом оновлення, в якому одні клітини відмирають, даючи місце іншим новим. В біології існує таке поняття, як апоптоз або запрограмована смерть. Апоптоз – це природний генетично зумовлений процес загибелі окремих клітин, завдяки якому відбуваються певні процеси в живому організмі. Восени дерева скидають старе листя, і ця смерть є важливою умовою життєвого процесу всього організму як цілого. Так само відмирають старі клітини і тканини, забезпечуючи постійний процес регенерації багатоклітинних організмів. Життя постійно відроджується, і цей процес, в принципі, не має якогось кінця. Отже, зробимо висновок. Життя не є чимось незмінним, сталим, це невпинний рух, постійне оновлення і розвиток, і сама смерть є необхідним елементом його безперервності і тривання. Життя – це постійне виникнення і зникнення. Це Гераклітів потік, безперервна течія. І саме завдяки постійному обміну речовин всі елементи, з яких складається живе тіло, постійно оновлюються, виводяться з організму і заміщуються новими. Через деякий час, для людини, приміром, це біля 7 років, в організмі не залишається жодного старого атому або молекули.
Але що тоді дозволяє говорити, що це той самий організм, що це той самий індивід? Про яке тривання тут можна вести мову? Так, з матеріальної сторони організм постійно змінюється, але з формальної він залишається тим самим. В біологічному плані ця форма визначається його генетичним кодом або інформацією, у відповідності з якою відбувається побудова як окремих клітин, так і всього організму в цілому. Попри всі зміни і переміни, ми постійно спостерігаємо, як організм постійно відтворює себе, знову і знову відбудовує себе, використовуючи все нові й нові матеріали, але зберігаючи при цьому свою ідентичність. І це зрозуміло, адже креслення, якщо можна так сказати, залишаються ті самі. І повертаючись до філософського аналізу цього питання, маємо зазначити, що вже античні філософи дійшли висновку, що за видимим процесом становлення і постійного оновлення стоїть невидима і незмінна сутність, якою і визначаються всі ці видимі форми життєвого процесу. І саме з цією незмінною сутністю філософи почали пов'язувати природу буття як такого. Адже, як уже зазначалося, увесь цей процес становлення можливий лише за умови, що є щось стале. Визнаючи реальність становлення, філософи водночас усвідомили і відмінність між цим становленням і власне буттям, між мінливим і сталим у ньому. І не тільки Парменід вважав, що за мінливими формами буття ховається щось незмінне, але й Геракліт був переконаний, що становлення, багатоманітність речей, властиві їм відмінності і протилежності можливі лише на основі чогось єдиного і незмінного, що, власне, і становить суть буття. Підсумовуючи, можна сказати, що визнання онтологічного статусу небуття, його важливого значення для самого буття обернулося розрізненням або диференціацією самого буття, виявленням у ньому певних відмінних з онтологічної точки зору рівнів. Причому деякі натяки на це знаходимо вже у Парменіда. Попри те, що він розумів буття як щось єдине і позбавлене внутрішньої диференціації, він, однак, змушений був розрізняти буття істинне, таке, що осягається думкою, і буття уявне, гадане, таке, що сприймається нашими відчуттями.
Але насправді про диференціацію самого буття у нього ще не йдеться, оскільки вся ця сфера гаданого буття Парменідом була віднесена до неіснуючого, до того, що не є. В онтологічному плані, вважав він, реально існує лише мислиме буття. Буття ж чуттєве такої реальності немає. Це лише видимість буття, певна ілюзія, те, чого насправді не існує. Увесь цей світ становлення і постійних змін був віднесений Парменідом до небуття. Саме ж буття у нього завжди тотожне, єдине і незмінне. Подібне трактування буття було підхоплено Платоном, якого можна вважати послідовником Парменіда. Але Платон вносить досить чуттєві корективи в це трактування. Як вже зазначалося, він інакше розуміє співвідношення буття і небуття. Змушений визнати, що небуття якимось чином є, він, однак, у самому бутті виокремлює різні, з онтологічної точки зору, рівні. Так само, як і Парменід, Платон вважає, що реально сущим є лише те, що тотожне із собою, те, що єдине, вічне і незмінне. Лише таке буття заслуговує назви буття як такого. І саме таке незмінне і самототожне буття Платон називає сутністю. І цю сутність маємо відрізняти від буття речей мінливих, від предметів нашого чуттєвого досвіду. Вони також існують, але не так. Отже, істинне буття у нього – це деяка умосяжна сутність. Такими сутностями, власне, і були платонівські ідеї, які він відрізняє від речей матеріальних і чуттєвих. На відміну від ідеальних сутностей, ці речі належать до сфери становлення. Вони постійно змінюються, народжуються і вмирають, оскільки вони причетні не тільки до буття, але й до ніщо. Але ж, як я вже сказав, вони причетні і до буття. І в цьому суттєва відмінність між Платоном і Парменідом. У Парменіда між буттям і ніщо нічого не стоїть. Між цими крайнощами у нього немає проміжних ланок. Питання бути чи не бути стоїть тут гостро і однозначно. Інакше у Платона. Платона, який розрізняє певні ступені буття, який між крайнощами буття і ніщо розташовує цілий світ речей, про які можна сказати, що вони водночас і є, і не є. Матеріальні чуттєві речі також існують. В певному відношенні вони також є, але їх буття з онтологічної точки зору не є рівноправним із буттям ідеальних сутностей. Лише останнє є буттям істинним, буттям як таким.
Саме сутність у Платона стає мірилом істинного буття, решта ж речей утворюють деякий ієрархічний ряд, в якому в різних пропорціях змішане буття і небуття. І ці пропорції визначаються рівнем причетності або наближеності до сутності. В такій онтології, як зазначає Етьєн Жильсон, буття постає як деяка змінна величина, пропорційна сутності, від якої воно й залежить. Отож у Платона виникає розрізнення у самому бутті на буття ототожнене із сутністю і буттям, хоча й залежним від сутності, але відмінним від неї. Одне й те саме слово «буття» набуває таким чином двох взаємопов'язаних, але відмінних значень. В подальшому, в історії філософської думки, ці значення були термінологічно оформлені як поняття сутності та існування. Проблема співвідношення сутності та існування досить складна філософська проблема і має бути темою окремої розмови. Наразі зазначимо, що Платон не надто цікавився проблемою існування. Вся його філософія сконцентрована навколо питання про сутність. І тому ми можемо сказати, що платонізм – це онтологія сутності. Більшою мірою проблемою існування цікавився інший філософ, відомий філософ античності, учень і послідовник Платона Арістотель, який, однак, виступив з критикою вчення Платона. В чому полягає ця критика? На думку Арістотеля, платонівські ідеї не можуть вважатися істинно сущими. І не можуть саме тому, що вони позбавлені існування. Як ідеальні сутності вони є, але вони позбавлені реальності. Їхнє буття не має характеру реального існування, вважав Арістотель. Такою реальністю, на його думку, наділені лише індивідуальні речі, в той час як сутності Платона – це лише загальні ідеї. І як такі, вони не здатні самостійно існувати, бо вони лише предикати або те, що висловлюється про реальне суще, а не саме це суще. Якщо вдатися до граматичних аналогій, як це, власне, і робить сам Арістотель, сутність завжди є присудком, а реальне суще – підметом. Однак це не означає, що Аристотель якось заперечував онтологічне значення сутності. Навпаки, сутність він розглядав як онтологічне ядро сущого, але реально існує вона, тобто сутність, лише через одиничні речі, в яких сутність поєднана з існуванням.
Причому сама сутність у Аристотеля також диференційована, оскільки він розрізняв два види сутностей – первинну і вторинну. Первинна – це реальна і самостійно існуюча річ, яка є першою і за поняттям, і в пізнанні, і в часі, бо ж через неї і завдяки неї існує все інше. І в такому значенні сутність постає як субстанція. А вторинні сутності – це загальні визначення речі, найближче до неї види і роди. До прикладу, такою первинною сутністю буде, наприклад, реально існуючий індивід, скажімо, Сократ. Але про Сократа ми також кажемо як про людину. Отже, загальне поняття людини буде видовим його визначенням, його вторинною сутністю. Але далі ми визначаємо людину як живу істоту, поняття якої буде для неї родом. Таким чином, буття у Аристотеля має досить складну структуру. Воно не тільки розрізняється за рівнем реальності, в ньому також розрізняються буття індивідуальне, видове, родове. А разом з тим, ці рівні буття розрізняються у Аристотеля і за рівнем загальності, буття одиничне, особливе і загальне. Отже, маємо цілу низку понять, які фіксують різні аспекти буття, різні площини або шари сущого. Всі ці поняття, а також їх місце і значення в ієрархії буття стали предметом палких філософських дискусій. Привертає до себе увагу також той факт, що в наведеній таблиці, яку ви зараз маєте перед собою, можна виокремити такі важливі аспекти, як семантичний, логічний і онтологічний. Співвідношення між якими стало також предметом тривалих дискусій впродовж багатьох століть. І в подальших лекціях ми ще повернемося до цих проблем. Але маємо завжди пам'ятати, що так або інакше основу всієї онтологічної проблематики становить одвічне питання про співвідношення буття і небуття. Ми почали з протиставлення цих категорій, з утвердження абсолютного значення буття і заперечення небуття. Але таке заперечення виявилось нелогічним, контрпродуктивним, і філософська думка змушена була визнати наявність ніщо у самому бутті. Однак таке визнання обернулося розшаруванням буття, виокремленням у ньому певних рівнів.
З одного боку, це рівень, який характеризується єдністю буття і небуття, і може бути позначений терміном становлення, а з іншого, це рівень, на якому буття зберігає свою самототожність, неподільну єдність, або інакше, це щось усталене, незмінне в бутті, що термінологічно було позначено словом сутність. Саме сутність стала уособленням буття як такого, на противагу поверхневих шарів буття, які, власне, і перебувають у постійних зв'язках з небуттям. Але й сутність виявилась досить складною структурою. На чому ми детальніше зможемо зупинитися в наступних наших лекціях, в яких, до речі, ми торкнемося й інших, не менш важливих філософських питань. Отже, до зустрічі, панове.